Ні, зараз ще раз. А? Було страшно, да? Доброго дня, друзі! Ви сьогодні на каналі Auto Expert Dnipro. З вами експерт Валерій. І в нас сьогодні є чудовий автомобіль для відеоогляду. Але, по-перше, ніж я розпочну, я закликаю всіх, хто ще не підписаний, обов'язково підписатись на наш канал, залишати лайки, коментарі, що подобається, що не подобається. Дуже багато класних відеоглядів. І сьогодні до вашої уваги дуже привабливий автомобіль, який носить марку Volvo. Звісно ж, ми любимо цю марку. Багато автомобілів вже було на відеогляді. І я зауважу, що серед моделі XC дев'яносто, яка є в нас сьогодні на, саме вона на відеогляді, майже не буває двох однакових машин. Тому і сьогодні у нас автомобіль, який відмінний від усього того, що було раніше. Чому, зараз поясню. Друзі, але перш ніж ми розпочнемо, я розкажу трошки історії. Компанія, яка була, ну, передвісницею компанії Volvo, була зареєстрована ще у далекому тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, називалася ес ка еф і спеціалізувалася на деталях автомобіля, які, ну, неможливо без них уявити собі жоден автомобіль, не лише легковий. А які саме ці деталі, ви можете написати мене у коментарях? Отже, перейдемо до нашого сьогоднішнього герою відеогляду. Це, як я вже сказав, Volvo XC дев'яносто, а саме друге покоління. Трошки нагадаю, що перше покоління вийшло у дві тисячі другому році як такий перший вже повністю оформлений кросовер компанії Volvo. Але е, він випускався, протримався на конвеєрі досить довго, дванадцять з половиною років. Е, був розтиражований більше ніж шістсот тисяч екземплярів. І коли з'явився автомобіль другого покоління, можна сказати, що це була справжня революція. А от щодо комплектації нашого автомобіля, то я, як я вже раніше сказав, він е, не часто зустрічається така комплектація, тому що в нас версія з мотором Т шість, це автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року, він офіційний, був поставлений офіційно в Україну. Е, версія Т шість мотора, вона е, потужніша за всі інші версії бензинових моторів. Вона е, розвиває триста п'ятнадцять кінських сил у, скажімо так, у заводському варіанті, але є невеличке доповнення. Справа в тому, що у нашому автомобілі встановлений пакет Polestar. Це е, заводський пакет, який е, трошки, ну, буквально на п'ятнадцять кінських сил підвищує потужність двигуна без втрати ресурсу двигуна. А ще пакет Polestar додає обертаючого моменту, тому у нашого автомобіля він становить чотириста сорок ньютонометрів у зоні середніх обертів.
Я особисто, як експерт компанії «Auto Expert Dnipro», люблю відкривати капоти автомобілів, дивитися, що тут же є. Мені тут завжди цікаво. А отже, у нашого Volvo двигун об'ємом два літри, як я вже казав. Тобто у Volvo X C дев'яносто у цьому поколінні не буває іншого робочого об'єму, тільки два літри бензин або дизель. У нас два літри, турбований, триста тридцять кінських сил, восьмиступенева автоматична коробка передач виробництва японської компанії Aisin, дуже надійна, дуже комфортабельна. Постійний повний привід з муфтою Haldex шостого покоління. Також дуже сучасний, від водія не потребує ніякої, ніякої уваги, повний привід є завжди. А ще подивіться, будь ласка, у якому стані може бути підкапотний простір у власника автомобіля, якому п'ять років і сімдесят сім тисяч кілометрів пробігу. До речі, у Volvo X C дев'яносто деякі елементи кузова, як от, наприклад, капот двигуна, зроблені із алюмінію, тому відкрити і закрити його, ну, справиться навіть дівчина. А подивіться на нього, ну справді ж класно виглядає у чорному кольорі. А який, на ваш погляд, колір найкращий для Volvo X C дев'яносто? Напишіть у коментарях. А ще хочу зауважити, що у нас комплектація Inscription Top, а тому у нас отакі візуально дуже гарні двокольорові колісні диски двадцятого е, діаметру, фари з активною світлодіодною оптикою, які можуть звужувати чи розширювати поток світла або автоматично перемикати з ближнього світла на дальній. Також світлодіодні протитуманні фари, а ще ось такі от хромовані вставочки, які є лише у комплектації Inscription. А ще, звісно ж, фірмова вольвівська решітка радіатора, на якій також є трошки хрому отак от. І зауважу, що на п'ятирічному автомобілі він виглядає як новий, як тільки що з заводу. Якщо зважити на бокову частину автомобіля, ну, я гадаю, ж дизайнерам вдалося створити облік, який навіть через десять років, ми знімаємо цей ролик у дві тисячі двадцять четвертому році, автомобіль вийшов у дві тисячі чотирнадцятому. Через десять років з початку випуску він і досить актуальний. Тут от така є трошки кількість хрому на комплектації Inscription. На чорному кольорі все виглядає дуже класно. А вас я закликаю, є можливість познайомитися з цим автомобілем самостійно і скласти своє зауваження. А ще Volvo X C дев'яносто, ну, непоганий позашляховик. Окрім постійного повного привіду, він ще має досить великий е, дорожній просвіт. Це двісті тридцять п'ять міліметрів у нижньому положенні пневмопідвіски, а в нас на автомобілі саме пневмопідвіска. А ще й можна підняти на тридцять п'ять міліметрів догори і отримати двісті сімдесят міліметрів, це двадцять сім сантиметрів, це досить багато. А також зауважу, що задня частина, задня світлотехніка також дуже Характерна для, саме для Volvo X C дев'яносто, саме для е, марки Volvo, а ще повністю світлодіодна. У всій е, зовнішній оптиці X C дев'яносто немає жодної лампочки. У комплектації Inscription ми маємо, звісно ж, е, безключовий доступ до автомобіля, а ще можливість відкривати кришку багажника ось таким чином, просто махнувши ногою під бампером. А також є можливість встановити на тій висоті, що вам потрібно, встановити кришку багажника, і він не буде підніматись вище, чим вам це необхідно. І, звичайно ж, у такому крупному автомобілі, а до речі, зовнішній габарит чотири метри дев'яносто п'ять сантиметрів, це чималий автомобіль, великий багажник, сімсот двадцять літрів. У деяких версіях може бути встановлений третій ряд сидінь, але в нашій машині їх немає, то, тому багажник дійсно крупний, а ще дуже гарно організований. Є у багажнику ось такий органайзер, куди можна встановити важку, наприклад, сумку, і вона буде на одному місці, можна її отут ще й трошки притягнути отаким ремінцем. Об'єм сімсот двадцять літрів – це якщо задній ряд сидінь розкладений, якщо скласти його, об'єм вже буде тисяча вісімсот дев'яносто літрів, майже два куби. Зараз покажу. І навіть знайшлося місце для докатки запасного колеса. А ще варто зауважити, що ось тут є чарівні кнопочки, якими можна максимально опустити або підняти автомобіль у верхнє положення пневмопідвіски. І це дуже зручно, якщо вам потрібно погрузити щось дійсно важке. На задньому сидінні Volvo X C дев'яносто почуваєш себе справжнім власником життя. Бо тут є і класні матеріали, і дерево, яке от таке не лаковане, а дуже приємне на дотик, і шкіряна ручечка, і класні пластики, а в версії Inscription Top тут ще й верхня частина дверей затягнута у шкіру. Маємо можливість відкрити або встановити ось такі сонячно-захисні фіранки. Є класна шкіра сидінь, перфорована, є підігрів задніх сидінь, є дуже багато місця. І ось тут, от, напевно, потрібно буде трошки підзняти. Є класний панорамний дах, який і для задніх пасажирів також доступний. Він закінчується якраз там, де закінчується пасажирський салон. На середньому місці можна розкласти ось такий підлокітник з підстаканниками. А ще це вже особливість комплектації саме нашого автомобіля, в якому є, ну, можна сказати, все. Можна встановити ось таке дитяче сидіння, яке встановлено на заводі і повністю сертифіковане, повністю безпечне.
Підписуйтесь на наш канал. А перш ніж ми розпочнемо Test Drive автомобіля, друзі, я хотів би зробити маленький, як то кажуть, ліричний відступ. Справа в тому, що в нас в автомобілі встановлена опціональна стереосистема компанії Bowers енд Wilkins. І трохи докладніше хотів розказати про цю стереосистему і компанію. Ну, стереосистема найвищого рівня автомобільного, має тисячу чотириста ват музичної потужності і по салону дев'ятнадцять динаміків. Тут є і центральні динаміки з технологією Tweeter on Top, це запатентована компанією система, і можливість встановити налаштування, наприклад, от концертний зал Гьотеборга є серед налаштувань, він буде, акустика буде імітувати акустику саме цього концертного залу. Сама компанія виробляє преміальні компоненти, компоненти класу High-End з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, вже досить давно. І недавно я взнав, що з дві тисячі сімнадцятого року ось ця компанія Bowers енд Wilkins стала головним партнером концертної студії, студії звукозапису Abbey Road Studios лондонської, у якій записувались такі гранди, як The Beatles, The Shadows, Глен Міллер, коли був у, коли був у Англії під час Другої світової війни. Тобто акустична система найві-, найвищого рівня із такою гарною історією. На нашому автомобілі, я ж казав, є майже все. Тому тут встановлена система кругового огляду, кругового огляду з чотирма камерами, яка ось так от рисує картинку у єдину триста шістдесят view. Процесор прорабатує і показує усе навкруги автомобіля у режимі реального часу. Ось зараз, друзі, в нас є декілька режимів руху. Ми вийшли в режим оффроад, це максимально піднялася машина, тому що тут у нас не дуже рівна дорога. Максимально піднялася у верхнє положення пневмопідвіски машина. І ми можемо, наприклад, ось о, зупинитися у середині підйому. Дуже зручно, як тільки додаєте газу, машина потрошку пішла вперед, немає навіть натяку на можливість відкатування назад. А ще ця система оффроад автоматично активує асистента при спуску з гори. От зараз ми це продемонструємо, де встановлюється швидкість близько дев'яти кілометрів на годину на будь-якому крутому спуску. І для, особливо для, е, не дуже досвідчених водіїв. Ось зараз, бачите, машина побачила, що ззаду їде автомобіль і попередила про це сигналом парктроніків. От зараз просто прибираю ноги з педалей і газу, і тормозу, і в нас автомобіль їде сам, от близько десяти-одинадцяти кілометрів він підтримує швидкість, більше розігнатись не дає можливості. І тепер, якщо вже ми почали розмову про режими руху, то в нас, окрім оффроад, як у режиму оффроад, який діє лише до сорока кілометрів на годину, а при більшій швидкості просто переходить в режим комфорт, у нас є ще режими комфорт, еко, індивідуал і в нашій машині Polestar Engineered. Якщо ми встановлюємо Polestar Engineered, це режим максимальної віддачі, це додає кінських сил, це відключає систему старт-стоп, тобто двигун автомобіля постійно вімкнений і постійно готовий до того, що водію потрібно, ну, максимальна віддача. Комфорт – це такий опосередкований середній режим, еко – це режим максимального, максимальної економії палива. До речі, про економію палива. Дволітровий двигун потужний, потужністю так у режимі Polestar до трьохсот тридцяти кінських сил. Тому витрата палива може бути, ну, значною. Якщо ви їдете спокійно у режимі еко, то вона може бути десь у межах вісім-десять літрів на сто кілометрів. Якщо ж поїхати, як то кажуть, на всі гроші, то може бути знач-, значно більші цифри. Так, друзі, а ще зараз демонструю роботу асистенту водія системи Pilot Assist. Це система, яка може підтримувати задану швидкість. Якщо впереді рухається автомобіль, вона буде її знижувати або підвищувати. От зараз я поставив сімдесят кілометрів на годину, попереду вільно, тому автомобіль рухається ровно сімдесят. А ще він бачить лінії розмітки і веде автомобіль, центрує автомобіль ровно у полосі руху. Якщо от зараз буде змінюватися, буде трошки просить підтримувати кермо, але от зараз трошки припускаю, і автомобіль плавно рухається просто у межах руху. Є також допоміжна функція контролю сліпих зон, і вона працює як такими бумерангами у зовнішніх дзеркалах заднього огляду. А якщо ще увімкнути поворотник про можливість, якщо ви хочете туди перестроїтися у полосу, яка зайнята в цей момент, то вона ще й буде підмігувати Нагадувати вам, що зараз цей маневр, ну, дуже небажаний. Друзі, а зараз перевіримо. У нас же автомобіль у, з версією двигуна Т шість, це максимальна швидкість двісті тридцять кілометрів на годину, а також пришвидшення від нуля до ста кілометрів шість з половиною, трошки більше шести секунд. Тому зараз ми перевіримо. Ми виходимо в режим Polestar Engineered. Він у нас і так був включений. Трошки приподнімаємо оберти двигуна. І мені здається, дуже потужний. На початку там, е, наче трішки влажна була дорога, волога. Е, і в нас наче невеличка пробуксовочка. Мені здалося, що усі чотири колеса було зірвано трошки в пробуксовку. Але тут же, ну, тут же вловила система стабілізації, і в цілому все дуже активно. І я думаю, що може в шість з половиною ми і не вмістилися, але десь сім секунд буде, було дуже потужно.
Але одне слово – потужно було.
Також можна додати, що на додаток от до цих, е, системи, ці-, ціла система асистентів Pilot Assist, які допомагають підтримувати швидкість руху, підтримувати, е, смугу руху. Є в нас ще система City Safety, яка автоматично зупиняє Volvo X C дев'яносто перед перешкодою. Причому це бу-, може бути будь-яка перешкода. Автомобіль, пішохід, е, велика, велика собака, наприклад. А ще, е, система, яка контролює рух, е, заднім ходом. І це в нас система називається Cross Traffic Alert. Її, до речі, можна відключити. City Safety завжди на, <coughs> на стражі, як то кажуть. Е, систему руху, контролю руху заднім ходом Cross Traffic Alert можна відключити. Це система, яка зупиняє авто при руху заднім ходом. Спочатку попереджає, якщо водій не реагує, то зупиняє до пов-, до повної зупинки. І яка також реагує на автомобілі, які ще знаходяться далеко, але рухаються так, що траєкторія руху може пересекти траєкторію нашого автомобіля, коли він рухається заднім ходом. Все це дуже, на перший погляд, дуже так досить складно. Ви можете приїхати до нас на Test Drive, ми все це продемонструємо, і це буде, ну, такі, я гадаю, що це теж буде для багато кого це революція у керуванні автомобілем і у системах безпеки. Так, а зараз перевіряємо на Volvo X C дев'яносто спрацювання системи, е, City Safety, яка помічає перешкоду попереду автомобіля і попереджає водія. Якщо водій не реагує, самостійно, е, гальмує авто до повної зупинки. Поїхали.
Було страшно, да? До повної зупинки просигналізувала, потім загальмувала, працює на сто відсотків. У Volvo є дуже класна мультимедіа-система, яка називається Volvo Sensus з дев'ятидюймовим дисплеєм, на яку можна вивести, по-перше, навігацію, по-друге, керування клімат-контролем, додаткові функції, є Apple CarPlay, є можливість підключити, е, телефон. І Apple CarPlay, і Android Auto, до речі, є. Є можливість завантажити додаткові, м, додаткові програми, додатки від телефону. І також є можливість, е, наприклад, простежити стан автомобіля, у якому стані шини, чи немає зниженого тиску, і скільки, скільки, наприклад, е, рівень мастила. От зараз це подивимося. От у нашого автомобіля рівень мастила повний, сто відсотків до максимума. Тому все окей, можемо рухатися далі. У дальній дорозі дуже стане у нагоді функція масажу, яка теж є у нашого автомобіля, і разом з електрорегулюваннями сидінь це дуже допоможе підтримувати бодрість духу. Volvo йде трохи далі других виробників і пропонує для керування автомобілем додаток на телефон, який мас-, має назву Volvo Cars. З цього додатку ви можете дистанційно у будь-якій, знаходячись у будь-якій точці земного ша-, земної кулі, де є мобільний інтернет, можете, наприклад, подивитись, де ваш автомобіль фізично зараз географічно знаходиться, можете запустити двигун, можете прогріти, можете прогріти або охолодити салон, можете переглянути журнал поїздок, скільки залишилось палива у баку, а також, е, скільки залишилось до найближчого Т О. Це така, ну, прикладна оперативна програма, яка дуже допомагає в експлуатації. До речі, для ваших телефонів, які підтримують безпроводну зарядку, є ось така зарядка. Ну що, друзі, є у компанії «Auto Expert Dnipro» ось такий автомобіль Volvo XC дев'яносто, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сімдесят сім тисяч пробігу, повністю обслугований на фірмовій станції і завезений через офіційного ділера, е, з сервісною книгою, іншого сервісу не бачив. Передня частина у бронеплівці. Будь-кого, хто хоче познайомитись з цим автомобілем, ми запрошуємо на Test Drive. Знаходимось в Дніпрі навпроти річпорту на території автоцентру Volvo.
З вами був Валерій. Не забудьте підписатись на канал, залишити мені коментарі і лайки обов'язково. І до нових зустрічей!